Виконуємо номер 534 із підручника «Геометрія 7» та номер 41.9 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Дві сторони трикутника дорівнюють 2,5 см і 1,2 см. Яким може бути периметр трикутника, якщо довжина третьої сторони дорівнює цілому числу сантиметрів? Приступаємо до виконання. Використаємо наслідок із нерівності трикутників. Кожна сторона трикутника позначимо довжину третьої сторони змінною х. Нехай довжина третьої сторони х сантиметрів. Тоді за наслідком з нерівності трикутника кожна сторона трикутника менша від суми двох інших сторін, отже 2,5 додати 1,2, але більша за модуль їх різниці. 2,5 відняти 1,2 – це буде 1,3. 2,5 додати 1,2 буде 3,7. Модуль числа додатнього дорівнює цьому самому числу. Ну, а тепер, як бачимо, сторона трикутника, довжина сторони третьої сторони дорівнює цілому числу сантиметрів, тому це буде або 2 см, або 3 см. Оскільки довжина третьої сторони дорівнює цілому числу сантиметрів, то третя сторона х дорівнює 2 см або 3 см.
Ну, тепер знайдемо периметр. 2,5 додати 1,2 і додамо 2. Отримаємо 5,7 см. Або 2,5 додамо 1,2 і додамо 3. Отримаємо 6,7 см. Записуємо відповідь 5,7 см, 6,7 см. Номер 534 із підручника «Геометрія 7» та номер 41.9 із підручника «Математика 7» виконано.